Верховна Рада ухвалила за основу законопроект про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І хоча остаточне голосування буде в листопаді, вже зараз є багато приводів для дискусій. Пропоную розібратись з поточними прогнозами для різних категорій громадян. Зміни для пенсіонерів. Уряд має підготувати закон про спеціальні пенсії для суддів, прокурорів та держслужбовців. Якщо коротко, то законотворці прагнуть вирівняти пенсійні правила і прибрати, зокрема, можливість раннього виходу на заслужений відпочинок. Кожен має йти на пенсію у шістдесят або шістдесят п'ять років. Ще у документі йдеться про те, що індексація таких пенсій буде на загальних умовах, тобто без автоматичного зростання після підвищення зарплат чиновникам. Та чи справді це крок до справедливості, чи просто нове формулювання для старих пільг? Побачимо пізніше. До речі, я детально проаналізував інформацію про можливу пенсійну реформу в дві тисячі двадцять шостому році. Дивіться відео на каналі Мережа права, а посилання ви знайдете в описі. Чого чекати у зарплатних проєктах? Проєкт держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік передбачає низку змін в оплаті праці, які торкнуться як працівників бюджетної сфери, так і державних службовців. Зокрема, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року заплановане підвищення основних соціальних стандартів. Мінімальна заробітна плата зросте до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень на місяць, тобто всього на шістсот сорок сім гривень порівняно з чинною. Очевидно, що вона не може повноцінно покрити базові потреби людини. Уряд планує підвищити заробітну плату для вчителів та викладачів вищих навчальних закладів. Якщо проект ухвалять, процес буде відбуватись в два етапи. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року зарплату підвищать на тридцять відсотків, а з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року ще на двадцять відсотків. Загалом на оплату праці освітян в бюджеті передбачено майже сто вісімдесят чотири мільярди гривень. Однак поки не зрозуміло, цієї суми достатньо для реального зростання, чи це буде чергова маніпуляція для урізання премій та надбавок для збільшення окладу. Для медичних працівників також заплановане зростання зарплат. Зокрема, для сімейних лікарів та лікарів екстреної допомоги зарплата може сягнути тридцяти п'яти тисяч гривень, а для медсестер та фельдшерів до двадцяти тисяч гривень. Для держслужбовців у дві тисячі двадцять шостому році продовжиться реформа оплати праці, заснована на класифікації посад. Зарплата складатиметься зі сталої частини сімдесят відсотків та варіативної тридцять відсотків. Мінімальний посадовий оклад не може бути меншим за два з половиною прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Гроші на оборону та місцеві бюджети. Комітети Верховної Ради пропонують збільшити видатки на оборону, зокрема на зброю для Збройних сил України. Та чітких цифр поки що немає. Водночас місцевим бюджетам пропонують залишати лише чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб. Це суттєво зменшить фінансову базу громад, на які покладено більшість соціальних функцій, зокрема фінансування шкіл та лікарень. Зараз громади отримують шістдесят чотири відсотки від податку на доходи фізичних осіб. Саме це одне з головних джерел доходів місцевих бюджетів. Якщо бюджетні пропозиції на дві тисячі двадцять шостий рік ухвалять, громади втратять шістдесят із кожних шістдесяти чотирьох гривень. Плюс питання компенсації тарифної заборгованості досі не вирішене.
Через це громади не можуть повноцінно сплачувати різницю між реальною вартістю комунальних послуг та тим, скільки за це платять люди. У результаті можуть накопичитись борги і послуги скоротять. Інакше кажучи, цей бюджет робить місцеву владу ще більш залежною від центру, а можливості для розвитку громад мінімальними. Пільги та можливості для ветеранів. Проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік передбачає фінансування житлових програм для захисників України. По-перше, планується надання пільгових довгострокових державних кредитів на придбання житла учасникам антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил. Ще заплановане фінансування будівництва або придбання житла для військовослужбовців Збройних сил України. Також передбачено додаткових один і сім мільярда гривень на компенсацію на житло ветеранам з інвалідністю першої та другої групи. Ще вісім і два мільярди гривень планують виділити на заходи з підтримки ветеранів. Це, зокрема, психологічна допомога та професійна адаптація, розвиток спорту, проекти підтримки, одноразова грошова допомога. Планується запустити нові проекти з переобладнання авто під потреби ветеранів, лікування опіків та рубців, адаптацію людей, які втратили зір. Тож проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік викликає багато запитань. З одного боку, є позитивні ініціативи, як от підвищення зарплат освітянам, з іншого є ризик посилення соціальної нерівності та фінансового ослаблення громад. Водночас нагадаю, що українська економіка зараз залежить від допомоги західних партнерів. В умовах війни ми не можемо дозволити собі повноцінну підтримку всіх соціальних програм та різке збільшення виплат з держбюджету. Тому диво навряд чи станеться. Наступний рік буде таким же важким, як і поточний. А що ви думаєте про цей законопроект? Які статті видатків вважаєте пріоритетними? Пишіть свої думки в коментарях. І не забудьте підписатися на канал Мережа Права, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!